Дев'ята бригада – це про новітні технології. А що ти особисто можеш додати в розвиток підрозділу?
Зараз я паралельно навчаюся також в Київському авіаційному фаховому коледжі на виробництво літальних апаратів. Я хочу конструювати нові моделі, і мені подобається ідея зробити Україну сильному в плані технологій, в авіації, так як нам саме цього зараз не вистачає. Але БПЛА – це одне з найкращих, найефективніших рішень двадцять першого століття, так як не потребує, щоб в кабіні сидів пілот і сам керував літаком. Я тому хочу на війні випробовувати ті, які в нас є літальні апарати, дивитися, що можна додати, як покращити, і в майбутньому тоді вже зробити такий літальний апарат, за допомогою якого ми б могли обходити П П О вороже, в випадку чого вражати ну, навіть Москву, тому що я думаю, це реально цілком, якщо є фінансування, і не буду розкривати, як я це планую робити. Саме для цього мені потрібен бойовий досвід, і я тільки в сфері обороноздатності себе бачу. Ми можемо і в космос полетіти, якщо дуже сильно захотіти. Я би хотіла знайти команду. Я думаю, що і тут я зможу в Збройних силах України знайти людей, які цікавляться тим самим. І я їх знаходжу, і ми обмінюємося нашими думками для того, щоб ми були на першому місці в світі з технологій. І я бачу, що у нас є достатньо для цього фахівців, достатньо мотивації зараз. І ми будемо не тільки полігоном, а такою країною, в якої будуть купляти зброю, яку будуть шанувати в всьому світі і ставити в приклад. Якщо ми не будемо знищувати ворога, ми не зможемо цього зробити. У нас не було раніше національного такого виховання, щоб людям давали розуміння, що треба любити свою батьківщину, що треба боротися за національну ідею, за те, щоб наша нація була сильною. Так як зараз хочуть знищити, по суті, нашу націю, Росія влаштувала геноцид українського народу, ідентичність нашу також знищують.